Так, всім доброго дня, чи вечір вже. В общем, є на продаж такі лещата е, токарні. Дивіться, що з ними не так. Здесь зломані всі чотири вуха. Губки цілі, тільки нам треба пересверлювати. Губки всі такі, ну, підуть. Так. Тут ще зломана оця часть. Ну, упорні там аж з подшипником. Оця часть зломана. Вони, вони тридцять два майже, тридцять два. Плохо фокусируется. тридцять два і висотою двадцять три десь висота у них. Тут більш ніж сто кілограмів, я не знаю, сто двадцять кілограмів у них. Чи сколько, ну, важкі, десь кілограм за сто. Зломана оця часть, бачите? Якщо є в кого желання під ремонт, давайте тридцять п'ять за кілограм. тридцять п'ять за кілограм, і я їх вам відправлю новою поштою, чи delivery, чи чим. Якось так. В общем, все, дякую. Кому треба, а мо- можу ще знизу показати. Опа. Знизу вони, гайка ціла вроді, він цілий, знизу воно так отак виглядає. Тут все ціле. Тільки зломаний. Ось тут зломано, тільки здесь. Так. Опа. В общем, кому треба лещата, на Viber.